Доброго дня, шановні. Прийшла мені ось така ось посилочка. Зараз ми її відкриємо. Тут у нас болгарочка з Devolt з AliExpress. Так, у нас сама ручка. Ручка без написів, звичайна. А ось ключ. Ось такий ось звичайний, з тоненької пластинки. А ось сама болгарочка. Ось така ось болгарка. Я вже її відкривав, трошки користувався, трошки модернізував. Так, Devolt D S G чотириста шість, сто двадцять п'ять міліметрів, вісімнадцять двадцять вольт максимум, дев'ять тисяч обертів. Безщітковий двигун, Devolt двадцять вольт Brushless. Навіть вибито названня Devolt. Ось така ось болгарочка. Обрав я її для дому, щоб користуватися. Зараз ми її вімкнемо, подивимося, є в мене акумулятори деволтовські. Акумулятори, звісно, де не Китай, Devolt. Ось такі ось дві батарейки приїхали мені. Батарейки оригінальні, батарейки дві тисячі двадцять четвертого нуль шостого. Зараз поставимо. Болтів нема. Так, що ми тут маємо? Воно показує рівень заряда. Так ми. І є чотири швидкості. Спробуємо на маленький. Друга швидкість. Третя швидкість. Третя швидкість. Зараз буде четверта. Ось така Пиляє вона дуже добре, я вже користувався. Трошки я її, вона як прийшла мені, то вона не було стопора, не працював оцей флажочок. Вона відразу нажималася. Я її трошки розбирав, там підклеював. І все. Тепер добре, дуже добре працює. А в кого нема грошей, то дуже раджу. Не, не зовсім Китай-Китай, але Китай не оригінал. Коштує в десять разів дешевше за оригінал. Ось так ось вона працює.